Вже з наступного тижня, тринадцятого серпня, у Житомирі зростає вартість проїзду в міському транспорті. Втім, варто зазначити, що подорожчання торкнеться лише тих, хто платить за проїзд готівкою. Натомість змін у безготівковій оплаті проїзду не відбудеться, зазначають у міській раді.
На електротранспорті картка житомирянина та транспортна карточка залишаються на рівні шести гривень. Банк та готівку ми збільшуємо до десяти гривень, тобто робимо розрив чотири гривні. На автобусних маршрутах по транспортній карточці та картці житомирянина до десяти гривень з обов'язковим встановленням валідаторів у салонах кожного автобуса. Готівку та банк ми встановлюємо на рівні чотирнадцяти гривень.
Для пільговиків по карті житомирянина електротранспорт безкоштовний. Міські автобуси обійдуться по сім гривень, але без обмежень по часу та кількості поїздок. Для учнів та студентів вартість квитка у електротранспорті буде на рівні чотирьох гривень, у маршрутці – п'яти. Ціни на проїзні незмінні. Не лишилися поза увагою і пасажири зі статусом внутрішньо переміщених осіб.
Для внутрішньо переміщених осіб, які не мають пільг, з понеділка почнемо при отриманні довідки. Вони будуть отримати транспортну карточку, звичайно, нашу транспортну карту, для того, щоб вони могли скористуватися найдешевшим проїздом, да, їздити по електронному квитку. Да, бо їх зараз, я розумію, що вони не дуже орієнтуються в місті. Поповнити карту можна в будь-якому терміналі, там же, де вони будуть отримати, це прозорий офіс. Там є термінал самообслуговування, в якому є окреме віконце «Житомиртранспорт», де можна одразу поповнити цю карту.
Що стосується переселенців-пільговиків, то тут трохи складніше, зауважує заступник мера.
Будемо робити ці списки і видавати їм електронну картку для користування в громадському транспорті на рівні пільговиків нашого Житомира в залежності від пільги. Якщо це пенсіонер за віком, то він буде користуватися в тролейбусі з десяти до шістнадцяти безкоштовно на час воєнного стану. Якщо воєнний стан на території Житомира закінчиться, це на протязі всього дня. Щодо автобусних маршрутів, це у нього пільговий проїзд, це не чотирнадцять гривень, а сім. А якщо це сім категорій громадян, які на сьогоднішній день у нас передбачена пільга згідно рішення двісті двадцять дев'ять, то це без обмежень по часу на протязі всього дня у всьому громадському транспорті вони їздять безкоштовно.
Мер Житомира додає, зміни обумовлені низкою факторів.
Пришвидшити роботу комунального транспорту, в тому числі, щоб водій не сидів, не роздавав, не видавав здачу, не збирав коштів, не відповідав. Це перший момент. Другий момент – це податки, це робота в білу, це і заробітні плати через Безготівковий розрахунок в тому числі, це легалізація фактично перевезень.
Щоб нововведення запрацювали повноцінно, у мерії анонсують щотижневі контрольні перевірки перевізників.
Якщо ми побачимо системну таку проблему, що люди не можуть скористатися карткою, що валідатор не працює, щось там лента закінчилася, чи хтось щось забув, зберемо виконком і зменшимо готівковий розрахунок, ну, тариф.
Додатково проінформуємо, що середи у нас планові перевірки, ми теж будемо звертати увагу на присутність валідатора і його роботу. Якщо валідатор відсутній, якщо валідатор не працює або водій його ховає банальним образом, вартість чотири гривні, але оплатили чотири гривні, обов'язково потрібно повідомити ка пе «Житомиртранспорт» на гарячу лінію, щоб оперативно підприємство могло вирішити питання, поновити безготівковий розрахунок.